У нас сьогодні на порядку денному декілька питань. Я хотів би розпочати з основного ключового питання. Уряд України приймає сьогодні рішення щодо затвердження плану імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми поставили дуже амбіційні терміни. До 2017 року угода повинна повністю бути імплементована. Чому такі стислі терміни? Тому що для нас вкрай важливо виконати угоду, адаптувати українське законодавство до європейських стандартів, показати, що Україна відповідає правилам Європейського Союзу, що ми провели дійсно європейські реформи, що ми зробили ті зміни, які роблять Україну європейською державою не на папері, а в реальності. І чим швидше ми проведемо ці зміни, чим швидше Європейський Союз побачить, що ми насправді виконали угоду, тим швидше у нас є шанс подати заявку на вступ до Європейського Союзу і сказати: ми відповідаємо критеріям, ми підписали угоду, ми її виконали. Відповідно до статті 49 договору, Україна може претендувати на членство в Європейському Союзі. Саме тому імплементація і виконання угоди для уряду вкрай важливі. Хочу ще раз підкреслити, що так, як ми обіцяли, так все й було зроблено. Політична частина була підписана прем'єр-міністром, економічна частина була підписана президентом. Угода була вчора синхронно ратифікована Європейським парламентом і українським парламентом. Ми чітко заявили, що на наступний день після ратифікації угоди уряд прийме рішення про імплементацію угоди. Європейський Союз прийняв рішення, що надання додаткового перехідного періоду, який допомагає українській економіці, коли ринок Європейського Союзу для українських товарів відкритий, і це додатково за попередніми розрахунками дає 500 мільйонів євро доходів для української економіки протягом року. А Україна залишає свій ринок захищений. При цьому режим вільної торгівлі з іншими сусідніми східніми країнами повинен залишатися такий, який він чинний на сьогоднішній момент. Я буду відвертий з вами по Росії, у мене немає жодних позитивних очікувань.
І ми повинні готуватись до того, що Росія все рівно буде запроваджувати торгівельні обмеження. І я хочу офіційно заявити, як тільки Росія запровадить торгівельні обмеження по відношенню до України, ми невідкладно в той же день запровадимо дзеркальні заходи. Що стосується подальших питань імплементації угоди, то ми створили механізм. Механізм ми погодили з нашими європейськими партнерами. І я хотів би подякувати, пане Ян, вам особисто за ту значну роботу, яку ми провели при підготовці і цього плану імплементації, і при підготовці механізму, в якому задіяні в кожному міністерстві є заступник міністра з питань європейської інтеграції. Молоді, талановиті, англомовні люди, на яких лежить відповідальність за імплементацію і виконання цієї угоди. В уряді створений офіс з питань європейської інтеграції як ключовий координуючий орган, який повинен забезпечувати виконання угоди. В новому уряді новий парламент повинен призначити віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, так як, на жаль, цей парламент не готовий працювати разом з урядом на виконання угоди. Також наші європейські партнери створили групу допомоги. Це та support group, яка працює з нашими профільними міністерствами і яка буде допомагати забезпечувати технічне виконання угоди з Європейським Союзом. Я би хотів відкоментувати ще декілька речей і заявити позицію Кабінету міністрів України по, перше, прийнятому закону про особливий режим на певних територіях Донецької і Луганської областей, і так само по закону про амністію. Друге, це висловити свою позицію з приводу вчорашнього провалу в парламенті всіх економічних, фіскальних і бюджетних реформ. Четверте, провалу законів по корупції. І п'яте, як уряд буде виконувати закон про люстрацію і що це взагалі таке, закон про люстрацію. В першу чергу прокоментую позицію по прийнятому закону про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської областей.
Можу ще раз тільки підтвердити попередньо сказану позицію уряду і мою особисту, що було два варіанти: поганий і дуже поганий. Вибраний поганий варіант. І ми зараз повинні в рамках цього приймати рішення, як далі з цим жити. Чи виступаємо ми за мир, і я особисто? Категорично так. Мир потрібен країні. Мир потрібен українцям. Надто дорого нам коштує війна. Те, що безцінне, це ціна людського життя. Дуже багато українців, які йшли боронити і боронять сьогодні державу, загинули. Сім'ї залишилися без батьків, без синів, без годувальників. За російських бандитів загинуло багато мирних жителів. Тому ціна надто висока. Кожен день війни нам коштує 80 мільйонів гривень. І тому в Україні треба встановити мир. Але тепер я так само хочу відверто сказати, яка ціна цього встановленого миру. І легалізувати ДНР і так званих терористів в ДНР і ЛНР ніхто не дасть. Принаймні, це моя політична позиція. Не за це боролися. Тому я конкретно по окремим пунктам цього закону. Те, що стосується уряду. Перше, закон передбачає обов'язок уряду України і держави фінансувати з державного бюджету України на 100% всі видатки по відновленню окремих територій Донецької і Луганської областей. Нагадаю, що там, де ми контролюємо території, уряд платить всі заробітні плати, всі пенсії, всі соціальні видатки, все до копійки сплачує. Не дивлячись на те, що ми звідтиля не піднімаємо доходів. Не платять податки. І ситуація погіршується з кожним днем. Вона як сніжний ком накручується.
Тому норма закону про те, що уряд зобов'язаний фінансувати відновлення тих територій Донецької і Луганської областей, які контролюються російськими терористами, і не має права скорочувати витрати на таке відновлення, навіть якщо скорочуються витрати по іншим регіонам, мною розуміється наступним чином. Я дав доручення Міністерству фінансів підготувати відповідний проект закону про створення спеціального фонду відновлення окремих територій Донецької і Луганської областей, який повинен наповнюватися, перше, з пожертв і фінансування українських олігархів. Друге, міжнародна донорська допомога. І у нас буде проведена відповідна донорська конференція. І третє, ми можемо з державного бюджету давати туди кошти, якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде. Тому формула запропонована дуже чітка. Скинулись і відновлюємо. Всі разом. А не за рахунок зменшення і скорочення витрат цілої України. Чесно і справедливо. Друге, що стосується пункту про так звану народну міліцію. Я уважно прочитав, що в цьому законі написано. Уряд не був учасником переговорів і підготовки. Тому я хочу чітко задекларувати, що будь-які збройні формування, міліцейські підрозділи, народні міліції, муніципальні, повинні діяти виключно у межах і в спосіб, визначений законами України.
Юрисдикція українського законодавства повинна розповсюджуватись на всю територію української держави і на всіх правоохоронців і службовців. Третє, що стосується виборчого процесу. Закон також передбачає проведення виборів, місцевих виборів в окремих територіях Донецької і Луганської областей. Вибори – це тоді, коли громадянин України з гордо піднятою головою, з українським паспортом іде вулицями міста, чи села, чи району, бачить рекламу, яка розвішана, може отримати інформацію про того чи іншого кандидата, може з ним зустрітися і запитати його як майбутнього депутата про те, що він збирається робити. Може увімкнути телевізор і побачити ток-шоу з тим чи іншим кандидатом в депутати. Коли забезпечена прозорість виборчого процесу і конкуренція, коли будь-яка політична партія може внести свого кандидата для того, щоб бути представленими в місцевих органах влади. Це називається демократичність виборів. Тому уряду дано доручення профінансувати ці вибори, якщо Центральна виборча комісія їх оголосить. Я можу чітко заявити нашу позицію. Вибори будуть визнані виборами тільки тоді, коли вони будуть проведені відповідно до норм і правил міжнародного законодавства. Допуск спостерігачів, відсутність тиску на членів виборчих комісій, забезпечення політичної конкуренції і вільного права на висунення в кандидати в депутати, як окремими депутатами, так і політичними силами. За інших обставин це не вибори, а легалізація бандитів, яку ми не допустимо. Окремо хочу зазначити, що реалізація мирного плану, яка потрібна і необхідна, яка спрямована на досягнення миру в країні, ні в якому випадку не повинна розслабляти Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. Повна готовність. Віри немає, тим більше росіянам.
Тому будемо дивитися, яким чином далі будуть реалізовуватись так звані мирні ініціативи. Я окремо ще раз хочу наголосити на позиції щодо необхідності проведення будь-яких перемовин по забезпеченню миру і стабільності в Україні в чотирьохсторонньому форматі. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Україна і Росія. Президент України відбув з офіційним візитом до Канади і до Сполучених Штатів Америки. Вчора я мав телефонну розмову з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Ми обговорили питання реалізації мирних ініціатив. Ще раз підкреслюю, мир потрібен, але ціна миру. Все треба прораховувати на декілька кроків вперед. Росія точно нам не збирається подарувати ні мир, ні стабільність. Не це їхня мета. Тому я прошу міністра оборони і міністра внутрішніх справ повна бойова готовність, забезпечення армії, Національної гвардії, всім чим необхідним. Кошти є, треба будь-які рішення уряду, мої персональні 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Що стосується вчорашньої голосування в парламенті, ну, я думав, що вони трошки розумніші. От, вони вели довгу дискусію про те, які погані закони, навіть їх не прочитавши. Вранці уряд вніс пакет економічних, соціальних і бюджетних реформ. Там декілька сот сторінок. Вони вже через 5 хвилин вилізли на трибуну і розказували, що це не так. Ну, щоправда, потім, коли дочиталися, вже було пізно. Парламент навіть відмовився, а точніше частина парламенту, і навіть окремі демократи, навіть відмовились включити в порядок денний ці закони. Якщо у вас є краще рішення, запропонуйте. І ви зможете в процесі розгляду цих законів в парламенті поміняти його. Якщо ви розумніші, ми будемо тільки вам аплодувати.
Вчора саме за поведінки народних депутатів України українцям було відмовлено в двократному зменшенні єдиного податку для малого бізнесу. Двократному. В зменшенні з 41 на 15% єдиного соціального внеску. Українцям було відмовлено в скороченні кількості податків з 22 до 9. Українцям було відмовлено в новій системі сплати податку на прибуток, де не під диктовку податкової адміністрації платять, а так, як написано в міжнародних стандартах бухгалтерського обліку. Українцям було відмовлено в додаткових повноваженнях територіальних громад по отриманню фінансового ресурсу, по встановленню місцевих податків і зборів. За вчорашньої ганебної поведінки, політичної, передвиборчої істерії українського парламенту ми не можемо внести закон про державний бюджет. Вони провалили ключовий пакет реформ, який ми готували 3 місяці. Я ще раз хочу підкреслити, є краще рішення – покажіть. Там деякі горе-депутати за 2 роки перебування в парламенті буду для пса не збили, не те, що закон не внесли. Все, що напрацьовувалося місяцями, залишилось нерозглянутим, і це серйозний удар, в першу чергу, по основі економічного розвитку на 2015 рік. Ми будемо повторно вносити ці закони, розуміючи, що вони навряд чи готові будь-що приймати. Хоча, якщо би хоча б принаймні прочитали, що в законах написано, то це навіть для них було би корисно на парламентських виборах говорити, що вони хоча б щось зробили, окрім того, що сиділи і штани протирали в стінах парламенту. Що стосується антикорупційних законопроєктів, це ще одна неприйнятна позиція парламенту. Уряд розробив пакет антикорупційного законодавства. Національне антикорупційне бюро, яке повинно розслідувати корупційні діяння вищих посадових осіб. Національна антикорупційна стратегія, яка повністю по-новому визначає політику боротьби з корупцією в країні. Закон про розкриття всієї інформації про будь-яких власників, будь-яких компаній, які працюють на Україні або де є засновниками громадяни України, щоб не ховались за тещами, за братами, за сватами. Жоден з законопроєктів вчора не був проголосований парламентом. Цей парламент не хоче боротися з корупцією. І саме тому його треба буде переобрати, і саме тому треба, щоб в цьому парламенті залишилися навічно в історії, ганебній історії, ті депутати, які не голосували ні за економічні, ні за соціальні, ні за податкові реформи, ні за антикорупційний пакет. Вчора з сьомого разу, за жорстким наполяганням голови Верховної Ради України Олександра Турчинова і в першу чергу з допомогою громадянського суспільства, парламент прийняв закон про очищення влади або про люстрацію. І я хотів би зразу дати чіткі доручення з приводу виконання даного законопроекту. За нашими підрахунками, під дію даного закону попадає 1 мільйон різного роду чиновників, державних службовців, працівників правоохоронних органів. В тому числі і весь склад Кабінету міністрів України, МВС, СБУ, Генпрокуратура, вся вертикаль влади. Дуже важливо, щоб під даний закон попала суддівська влада. І ті, хто фальшували вироки і робили їх не іменем України, а іменем Януковича, ті, хто накладали штрафи на Автомайдан, ті, хто фальшували виборчий процес, ті, хто за хабарі виносили рішення, також такі судді попадають під закон про люстрацію. Попадають під закон про люстрацію всі працівники правоохоронної системи, які відправляли «Беркут» на беззбройних громадян. Попадають під люстрацію всі члени центральних органів виконавчої влади, які працювали в період Віктора Януковича. Попадають під люстрацію податківці, попадають під люстрацію всі, хто мали державно-владні повноваження. Їх є мільйон. Тому для виконання даного закону я доручаю міністру Кабінету міністрів України разом з Національною державною службою, Головдержслужбою, терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету міністрів України І заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади, які призначаються Кабінетом міністрів України на предмет відповідності закону України про люстрацію. Друге. Міністерство юстиції України. Відповідно до закону невідкладно сформувати єдиний державний реєстр осіб, по відношенню до яких застосовано люстрацію. Третє. Керівникам центральних органів виконавчої влади і персонально міністрам відповідно до закону створення комісії по люстрації в кожному міністерстві. Четверте. Міністерство юстиції України невідкладно створити громадську раду з питань люстрації при Міністерстві юстиції. По мірі наповнення єдиного державного реєстру осіб, які підпали під люстрацію, проводити публічні засідання відповідної громадської ради і інформувати громадян України про те, як очищується українська влада, українська міліція, українські суди, українська правоохоронна система.